Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в дуже класне рівненське місце, де ми дуже любимо постійно, майже кожен рік, навіть по пару разів бути. Це наш рівненський зоопарк. Хоча приїхали в не дуже таку гарну погоду, але просто сьогодні у нас тут гарбузовий фестиваль. Хочеться показати. Такий цікавий тут лабіринт створили гарбузовий. Із сіна прикрасили гарбузами. Для діток це дуже класно. Владик думає, а як звідти вийти? Що, втік уже? Жулік втік? Ха, ти жук. А Ілюші то сподобалось ходити. Ось такий у нас класний тут ведмедик. Того року, до речі, трошки інша фігурка була. Так, завжди тут при вході дуже багато різних сувенірів.
Дивись, тут навіть все гарбуз.
Да, там ще свято гарбуза. Ми йдемо дивитися. Чіпайте. Так, наші білетики. Ось. Для Владика безкоштовно.
Будь ласка.
Дякую. У нас тут при вході теж таке все з гарбуза. Дуже гарно, незвично оформлено.
Він гамає цього.
Ага. Тільки, Владичок, не сідай сьогодні. Дуже люблять на бегемотики цих сідати. Такі гарні гарбузики. Навіть не знаю, прийшли ми в зоопарк на тварин подивитися чи на класні витвори мистецтва. Я кажу.
Тут навіть гарбузи продають.
Да. Вирізали з цих гарбузів. Так, у нас ще поки нема свято осені. Ще поки не готуємо ніякі експозиції, але тут вже приготували. О, дивись, скільки багато. І Владик уже. Тут як тут. Тепер приступаємо дивитися наших тварин. Ілюша вже думає, щоб то купити. А в нас тут є класні пелікани. Дивіться, які класні. Попугайчики, як не бачив. Скільки багато. Іди, он дивись, яка фотозона. Але ти не сідай.
Я не хочу.
Тут можна сідати. Але бачите, так як у нас дощ все намочив, то ми...
А ну, Да.
Мокре? Ну, мокре. Різні.
Різного.
Хочеш? Що там?
Клітка?
Ага, клітка. Тож тварини, щоб не втекли. Хто у нас там лямур? А ну виглядай. А які.
О.
Тільки колінами там не ставай. О, ще один. Заходимо зараз ще сюди. Дивіться. О, тут у нас є тваринки.
Так.
На саме оформлення, як вони тут зробили, тому що свято тільки два дні.
Диви. Диви.
Ось, це в нас такі гарні.
Це страус маленький?
Ну, щось схоже так.
Страус.
Які стоять.
А ото, мам, а це хто такі? Оце бабаки чи кролі?
О, це зараз у нас... Ні, які це кролі.
А хто це таке?
<laughs> Це у нас...
А це хто такі?
Ні, не бабаки. Знаєте, хто це?
Хто?
Це у нас те, що дуже люблять зараз в тренді дівчатка. Капібари.
Це капібара?
Гляньте, як класно їдять. Да?
Тут, хоч, а того разу...
Цікаві ці тварини. Ох, як побіг.
О, дивіться!
Тільки не притуляйся, ручки йому не давать.
Ми, ми...
Ні.
А ви знали, що...
Це в нас такі гарні гуанаки.
А ви знали? О, дивіться тут, мам, мам, дивись, тут, е, тут того року було малятко маленьке, а диви, яке виросло вже.
Глянь, такі красиві. Я не можу. Так. Виросло вже, дуже велике виросло.
Виросло за рік. А, тут воно, тут таке пише, тут не можна їх годувати, бо воно може на вас плюнути.
Це в нас така лама тут. Ну, то значить не можна.
Може плюнути так, що засліп.
А ти як думаєш? Може і плюнути? А вдруг?
Зараз плюне. О, тут он, дивіться, он пише.
Такий поважний, гарний. А біжить, дивіться на нас, кабанчик. Який класний, о. О, ціла банда прибігла, подивіться.
О, салют!
Ціла банда.
Салют! Мені здається, оце дівчинка, а оце хлопчик.
Ага. А там дитятко маленьке.
А що? Де?
Ціла сім'я. Фігури Моаї називаються. Які фігури?
А що це означає?
Ну, це такі історичні такі фігури.
О, дивись на мене.
Ось інформація, що таке Моаї. Це острів Пасхи, Чилі.
Страус, так.
Хто ж на тебе кинеться? Ця мавпочка така класна.
Це... Почекай.
О, ну які гарні.
Ось, ось, я думаю, це як Максимка наші два.
Це так, як ви себе поводите, да?
Що? <laughs>
Ну, як мавпи. Вон, дивіться, як носуха бігає.
О, дивіться. Ох ти! Вона бач.
Їх тут, до речі, дуже багато. Що там риє носуха? А? Щось риє.
Диви, вони.
Це дуже цікаві.
Я б теж хотів таким бути.
Яким мавпою? Вона, до речі, у нас відносно новенька в зоопарку.
Покажи мені.
Інда. Павич, а я б на твоєму місці не простягала так руку.
Кольоровий. Он, а там хто?
Мам, я почитай, що там.
А там теж павліни.
Тому що, може...
Я почитай, що.
Це голова. Ой, там голова.
Я почитаю.
Там
Почитай, щось хочеш, щоб він почитав. Почитай.
заборонено годувати тварин.
На території нашого зоопарку також є у нас динопарк.
Мам, підніми. Мам, підніми мене.
Але сьогодні тут нікого немає. Тому що дощ і на батутах ніхто скакати не буде.
Ей.
І кругом гарбузики, тому що свято гарбуза, Владик.
І там галбуз.
І там гарбуз. Дуже гарно, я так люблю ці гойдалки з дерева. Зроблено дуже класно.
Смітник.
Владику смітник. І будиночок. Такий дуже великий ігровий майданчик. Можна і полазити, і погойдатися, і з гірок поз'їжджати.
А хто тут у теремку живе? Живе.
Хто ти такий класний сховався? Ха. Кажу Владику, не лізь, бо зараз впадеш. Ні.
Павел!
Йому треба залізти на другий поверх в будиночок. Ніхто мене слухає, ніхто. Знов у нас тут козенятка.
Я почитай. Юс, я почитай.
Заборонено годувати тварин. О!
Яке козенятко класне. Козенятко.
Ей!
Дивіться, їх тут два.
Їх тут, можливо, і більше. Можливо, і в будиночку вони там сховані. Ось там у нас такий класний тигр сидить.
О!
Колись, до речі, у нас тільки один був.
А тут же два.
А тут їх два чи три.
Он третій.
До речі, дуже зручно роздивитися можна тигрів, тому що тут уже можна зайти в цей будиночок.
Ще один. Мам, дивися, там ще один тигр.
Так, і роздивитися їх класно, бачите?
Не можна.
Он там ще одна.
О, дуже гарні.
Де?
О, як класно ходить. І поважно.
Пише, чуєте звук?
Тут у нас сімейство мавпочок.
Чуєте? Я чую звук.
Щось вони там сваряться, бігають. О, як скачуть.
Ух ти.
Зараз чекай, оце в мене діти розривають. Один каже, щоб я те дивилася, другий те. Так, чекайте. Давайте вже по порядку.
Все кла... Краще зебру.
Ага, ось у нас зебра. А тут у нас мавпочки спокійні. Вони класно мавпочки там скачуть. Ага, Вачу, чого кричиш? Ти як та мавпа кричиш? Гарно сидять.
Мавпа. До того, до того взяв.
Теж часто приїжджають різні екскурсії. Так, тут можна перевірити, чи можеш ти бути орлом. О, Ілюша вже на ринок пішов. <laughs> І я кажу, мені ж нічого не цікаво. Ні, туди не можна заходити. Тут у нас такі гарні орли сидять. Так, двогорбі верблюдики у нас тут два. І гарний коник, кого всі, кого всі люблять погладити. Ні-ні-ні, ручки так, дивись йому. Тако треба, отак гладити. О, бачиш, може за ручку хапануть. Тут тобі
А то його умивальники.
умивальник? Ні, це його водичка. Ну, можна так сказати, що і умивальник.
Ото умивальник.
Ага, ходи, Владик, бо тут дуже брудно все. Руки не простягать, бо хапане за руку.
А чого вони такі великі?
Отак. Кого Владичок бачить?
О,
Хто там сидить? Того, кого хотів побачити Ілля. Це хто у нас?
лев.
Левчик. То мої хлопці й не залізли в цю машину. Звичайно, вони залізуть. Помогти тобі? О, сам.
Вон. Така машинка у нас. Іди залазь, сідай. Ні? Ти будеш як пасажир? На лавочці?
Хто буде водити?
Вон там левчик так далеко лежить. Що Владик робить? Владик уже тут з папужками розмовляє. А їх тут дуже багато. А взагалі тут ось територія, так, тварин, кенгуру. О, вже ми як мавпа заліз, більше як не кенгуру, да, Ілля? Ось так.
Я теж хочу.
Сумочка. А ти в сумку йди залазь, якщо ти хочеш. Ось туди, але там брудно. Бачиш? Але дивись, не повимазуйся. Скільки раз <laughs> проходимо ми в зоопарк, подивитися кенгуру. Вони настільки вміють сховатися, і ми їх ніколи не можемо побачити. І це раз так само. Вони ось там десь собі сховалися, десь там з самого верху. Це в нас такі класні нутрії. Дивіться, скільки для них їжі. Он як їсть. Ам-ам. Бач, як надгризає гарбузика. Для них сьогодні теж велике свято. Які гарні великі, сіренькі лебеді, а ось там ще білі є. І гусочки. Гусочки, до речі, люблять дуже бігти і щипатися. Хочеш? Ось скільки, який табун козеняток. Які хочеш. Стільки багато видів.
А їм гарбуза можна?
Ні, не можна.
А,
Гарно. Так, а тут у нас бабусине подвір'ячко. І такі тваринки домашні.
Мама,
Владик так як ніколи гарбузів не бачив, каже, а що тут вони роблять?
а чого?
А і тут, і тут, каже. А їх сьогодні дійсно, ну, кругом багато. Бо ж свято гарбузика. І дуже багато гарбузиків. Як покотив, дивіться. Забрав гарбуза собі і покотив. Боже. Буде гризти. Бачиш?
Де? Де?
Так. У нього дуже гострі зубки. А тут у нас пробіжкою займаються щурики.
А то
Відвернулися дві секунди, Владик вже пішов в будиночок.
Давай.
Так, давай не перелазь. Тут не можна так перелазити. Ходи.
А воно крутиться і крутиться.
Ходи далі, тваринок побачимо. Скажу вже на своїй практиці, що маленьким діткам завжди подобаються прості тваринки. Не хижі, а такі козенятка, курочки, гарні кролики. Дивіться, який у нас тут красивий кролик. Ось бабусине подвір'я, ось так, як в селі. Ми йдемо, заходимо і дивимося кроликів. Дуже люблю кроликів. Вони такі гарні. Ось дивіться, які красиві. Які гарненькі кроленятка. Це у нас хто?
А
Це морські свинки у нас. Да, Владик? А знизу є хтось? Теж кролики. Ховаються.
А зверху?
Зверху кролик. І тут кролик. Такий гарний, сіренький, чорненький.
Де?
Їсть. Ось їсть травичку, бачиш, годують. Ой, як мордочкою вилазить. Бачиш, який хороший, такий класний. Ага. Боїшся? Ну, кролики то вони класні. Карликові півники ходять.
А що це значить карликові?
Вони маленькі. Вони не ростуть великі.
А,
Карликові. Яка пічка тут, а бачите?
Чайник.
О, можна присісти, гляньте, посидіть.
А мені можна?
Так? А мені можна.
он готель для комах.
Готель для комах пише, ну, ще щось. Цікаво, що це значить, готель для комах.
А вони туди всякого.
Шишки.
Там комахи живуть.
Різне. Дуже гарні експозиції. Дуже красиві. Он вівці як качаються, дивіться, перекидаються. Яка гарна локація. Ходіть, подивимося, що там поробили. Ідете? Заходите? О, хрестики-нулики гра. О, дивись, Ілюша, хрестики-нулики. Тут треба ручками грати, а не ногами. Ага. Дівчатка гарно працюють сьогодні. Майстер-класи по виготовленню гарбузів. Вони такі прикольненькі.
Дайте нам, будь ласка, інший фломастер.
Хатинки. Да? Будеш, Ілля, робити? Ха. Василя любить таке робити. Так, будуть мої хлопці вже робити щось.
Там, де верблюди, так? Там, де верблюди.
Ти які хочеш? Червоні чи оранжеві?
Червоний.
Червоні. Добре.
А це вже пересадка.
Мої хлопці вже працюють тут, вже на майстер-класі. Тут можна класно виготовити різні гарбузики, такі маленькі, листівки. Ну, зараз побачимо, що вони там щось домальовують. Буде такий гарний витвір, покаже зараз. Так, Владик, розказуй, що там в тебе є.
Цукерки.
Цукерки дали. А ну, Ілля, розкажи.
А мені теж. Тільки в нас різний колір.
Так.
Я собі он тут такі цукерки.
Покажи, що ти зробив спочатку. Такі ось, такі.
Це карманчик для цукерок.
Ага. Так, такі ніби маленькі торбиночки, так?
А тут всередині
О, о,
Очки можна з'їсти?
цукерки.
Можна
цукерочки дали.
Там
мені
Ось такі.
теж всередину.
з'їсти?
Ну, з'їж одненько вже, їж.
А очку, а очки я сам малював.
А більше я не буду.
Ага, так. Можна тут ще гарбузики зробити. І такі от хлопці в мене схотіли таке зробити. Це класно, що таке проводять. Правда? Для діток це дуже цікаво. Вони травичку їдять, це ж козлики, дивіться, які гарні роги великі, да? Ой, який класний. Бачите, які сильні роги, гляньте.
А що?
О, ще один.
А, а...
І, і цей того такі ріжки інші. Глянь, як загорнутий ріжок. Бач, як їсть. Просто ручки не треба просовувати, Владі. Яка гарна локація. Вже хлопчики у мене.
Куди мені ви?
Давай мені. Владик, боже, який ти вимазаний вже. Брудний. На території зоопарку. Я, бачите, дуже багато таких і лазанок. Якби є що тут поробити і полазить. І різні лабіринти там для діток є. Але сьогодні вони не працюють. Часом і батутів тут дуже багато. Є тут, бачите, мотузковий парк, джунглі. Добре.
Сонце, дивись.
Ага. А дивіться, які там класні баранчики. Ілюша, стій! Йдемо до цих крутих баранчиків. Гляньте, які класні сіна зробили. Ладик, так не роби, бо зараз получиш по дупі. Вон які гарні. Круті. Ось такі гарні у нас баранчики. Класненькі які. Бачите? А свято тут продовжується. Що вже бачу, мої хлопці взагалі не хочуть слухатися. Чай можна взяти. Різні смаколики, сирочки. Ці зараз в мене по-любому їсти скажуть, давай, мама.
Свіжий мед, до речі, можна купити. А бачите, шашлички навіть є на вогні. Я так люблю, обожнюю різні види цих сирів. Може, і купимо зараз.
Та не плачу за
Спокушуся зараз. Все буду купляти. Купили вже ми сиру. З Івано-Франківська, до речі, приїхала. То дуже, я думаю, смачний буде. Взяла вже їм по кукурудзі тут, дуже люблять вони. О, і я собі так два кусочка шашличка підгризти, бо поїдемо все-таки додому їсти, а тут уже хотіли перекусити. Відвідали ми такий вже фестиваль гарбуза у зоопарку, хочу сказати. Діти то вже втомилися. От, будемо вже йти додому. Ну, фестиваль це дуже класно, дуже гарно тут все так з гарбуза організували. Такі гарні такі експозиції самі, ну, заморочились, як я кажу. Дуже класно. Але тваринок побачили насправді мало сьогодні, тому що така похмура погода, і вони вже такі не хотіли виходити з своїх домівок. Ілля, розкажіть, як вам зоопарк?
Класно.
Сподобалось чи ні?
Мені сподобався лев.
Левчик сподобався.
Лев.
Хоча він був теж далеко сьогодні. Такий вяленький левчик, так? А Владику що сподобалося?
І, і мавпи.
Все мені сподобалося.
Ой, Боже, щось ти так кричиш? Я геть злякалася. Ти що?
Все сподобалося.
Все сподобалось?